Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші заняття з програмування на мові Rust. І сьогодні наша ціль на практиці побачити, як Rust ламає компіляцію небезпечного коду, навчитись читати помилки Borrow Checker A, виправити їх та розуміти різницю між тимчасовим та статичними static посиланнями, писати непрацюючий код і змушувати його працювати. Тобто наша тема уроку — це Lifetime. Lifetime – це механізм, яким нас захищає Rust від використання даних, яких вже не існує. Давайте спробуємо створити так зване висяче посилання Dangling Reference і напишемо трішки коду. Що тут відбувається? Перш за все, ми створюємо змінну. Потім в змінну R ми передаємо посилання на змінну X. І потім намагаємось використати R. Тобто R у нас за межами цієї області видимості, а X у нас існує всередині цієї області видимості. Пам'ятаємо наші попередні заняття, можемо відкрити один з попередніх уроків, там, де ми розглядали референси, тобто посилання, і згадайте, що у нас змінна, яка оголошена всередині області видимості, вона існує всередині цієї області видимості. А ми тут намагаємось використати те, чого вже не існує за межами області. Тобто в цьому місці у нас народжується наша змінна, тобто ми її створюємо, а тут вона вже помирає. А тут ми намагаємось використати те, чого вже немає, те, що вже мертве. Давайте запустимо цей код, подивимось, як воно буде. І бачимо, що нас компілятор пише could not compile lifetime. Тобто компілятор нас спіймав за руку. І він говорить, що value does not live long enough. Ми створили x всередині внутрішніх дужок, ми взяли адресу x і записали її в R, дужки закрились, пам'ять для x звільнилась, ми спробували прочитати R, в якій лежить адреса на x. Давайте ще один експеримент проведемо. Тепер буде трошки цікавіше. Давайте створимо функцію. Посунемо наш main, fn, longest.
І викличемо функцію в main. Попередньо створимо змінну let string один. По класиці вона у нас string from. І якийсь там хай буде там текст. І давайте зробимо ще одну змінну string два, яка у нас не буде string from, вона у нас буде просто str text. І давайте створимо ще одну змінну. Назвемо її унікальним ім'ям result. І ось result у нас буде приймати longest, а longest буде приймати string один S T R і string два. Забув самий головний момент. Давайте використаємо наш самий популярний макрос println і нафігачимо сюди якийсь пафосний текст. The longest string is і дужки. Ой, не ті, ось ці. І зафігачимо сюди result. І давайте запустимо це. І що ми бачимо? Ми бачимо знову помилку. Ось вона. Missing Lifetime Specifier. Давайте розберемося чому. Компілятор дивиться на функцію longest. Вона приймає два посилання і повертає одне або або. Компілятор запитує те, що ти повернеш, це посилання на S один чи на S два. З коду це невідомо, бо це залежить від if, від довжини рядка під час виконання. Тобто цей код неоднозначний, він залежить від результатів виконання цього коду. Якщо ми повернемо S один, то результат має жити стільки ж, скільки буде жити S один. А якщо S два, то стільки, як S два. Оскільки Rust не знає, скільки саме буде символів в тій чи іншій строчці, тобто що саме повернеться, він не може перевірити безпеку. Він вимагає від вас підказку. Поясни мені, я не розумію, дай мені знак.
І насправді розробники Rust зробили це. Вони зробили цікавий лаконічний метод, яким чином подати знак нашому компілятору. Давайте виправимо функцію і подивимось, як працює анотація. Для цього ми будемо використовувати спеціальний символ T K.
Пишеться це таким чином: апостроф A. І відповідно читається tick A. Tick – це сленгова назва апострофа, це класика. Отже, для того, щоб нам виправити цю функцію, нам потрібно у longest використати T K анотацію, і відповідно ми передамо цю анотацію у кожне посилання, яке ми будемо використовувати. Ось таким чином. Тут і відповідно в останньому аргументі. А також обов'язково анотація має бути і в відповіді, яку повертає наша функція. Та інше без змін. Давайте спробуємо запустити наш код. І як бачимо, все у нас відпрацювало. Тобто, що ми сказали компілятору? A, tick A, анотація. Тут ми оголошуємо мітку часу tick A. Аргументи S один та S два повинні жити принаймні стільки ж, стільки буде жити A. І результат також буде жити стільки, стільки буде жити T K. Фактично, ця анотація – це найменший з часів життя переданих аргументів. Тобто ви передаєте час життя і цим самим гарантуєте, що всі ці аргументи, а також відповідь цієї функції будуть, будуть жити стільки, стільки у нас буде жити оцей час життя. Давайте трішки спробуємо поламати наш код. Так, тут string один. Давайте тут зробимо, а, це ми поки що закриємо. Тут у нас result хай буде просто оголошений. І створимо окрему область видимості, куди розмістимо string два, а також викличемо функцію longest.
І ось ми бачимо знову помилку borrowed value does not live long enough. Це доказ того, що наша анотація T K працює. Rust розуміє, що оскільки string два живе мало, то і result, який пов'язаний з ним через A, теж живе мало, і не дозволив використовувати його після видалення, після смерті string два. Зазвичай структури володіють своїми даними. Наприклад, створимо ось такого користувача умовного, і у нас name буде існувати стільки, стільки буде існувати user. Коли user зникне, то зникне його name. Це просто. Але іноді нам потрібно створювати певні структури, які позичають дані. Тобто це не якась копія самої себе, копія інших якихось даних, а власне ніби закладка в книжці. Вона не копіює дані, вона не привласнює їх собі, вона просто вказує на певну
сторінку в книзі, або, можливо, закладка на книгу в картотеці. І для цього, щоб розібратися з цим, ми створимо ще одну структуру Important Excerpt. І давайте трішки переробимо наш main. Давайте ми це піднімемо, або це давайте видалимо і створимо тут новий main, F N main. Давайте створимо якусь умовну книгу let novel. Хоча я не дуже люблю новели, але якщо це новели фантастичні, то я не проти. І давайте створимо якийсь шматок тексту для цієї новели. Тобто ми візьмемо шматочок тексту з новели в наше first sentence. І давайте створимо ще одну змінну, яка у нас буде показувати на наш важливий, важливу закладку. Давайте спробуємо запустити це. У чому суть tick A ось тут в структурі? Ця позначка — це гарантія для Rust, що ми не спалимо цю книгу, поки в ній стирчить закладка. Анотація означає, структура Important Excerpt не може жити довше, ніж дані part, на які вона вказує. Якщо novel буде видалено з пам'яті, то Rust автоматично зробить недійсним і I, тобто закладку. Без цієї анотації Rust не дозволив би створити структуру з посиланням, побоюючись висячих вказівників. А тепер трішки поговоримо про той самий static, який часто викликає питання. Дивіться, у Rust є два види даних, які живуть вічно. Перший — це рядковий літерал. Це текст, який ви пишете прямо в коді. Він зберігається в бінарному файлі, тобто в файлі програми. Це виглядає ось таким чином.
Посилання S має тип static S T R. Це означає, що дані, на які воно вказує, гарантовано доступні під час цієї роботи програми. Тобто у нас не просто зарезервоване місце в оперативній пам'яті під час роботи програми, а ще й це місце зарезервовано на диску скомпільованій програмі. І це гарантує постійний доступ до цих даних. Тобто ці дані живуть вічно під час роботи програми. Якщо ви хочете, щоб сама змінна була доступна звідусіль, тобто глобально, треба використовувати, само собою, ключове слово static, але без let. Якщо ви хочете створити глобальну змінну, щось на зразок константи, але зі своєю адресою в пам'яті, то відповідно це виглядає ось таким чином. Оголосили. Далі у нас посилання на S T R і, власне, сама стрінга. А в main, відповідно, для використання цієї стрінги нам потрібно створити вже змінну з посиланням на tick static S T R і присвоїмо значення відповідно hello message. Не забуваємо про крапки з комами, само собою. Давайте перевіримо. Але увага! Якщо функція вимагає посилання static S T R як аргумент, це означає, що ви можете передати туди тільки рядковий літерал або посилання на глобальну змінну. Ви не можете передати туди string, який створили під час роботи програми, наприклад, те, що ввів користувач. Давайте перевіримо і відповідно розберемось з цим. Створимо додаткову функцію, яка мусить приймати у нас аргумент S типу посилання на tick static S T R. Ну і відповідно щось там буде з ним робити. По класиці print. Тепер в main це ми поки що закоментуємо і додамо змінну let S один, яка в нас буде умовно літерал. І передамо його в нашу функцію needStatic. Тепер створимо ще одну зміну let S два, яка у нас буде string from І також спробуємо її передати в need static. Давайте перевіримо. Як бачимо, тут очікувана наша помилка, оскільки ми очікуємо сюди tick static, ось цей тип, а передаємо по факту string. Давайте закоментуємо останню строчку і впевнимось в цьому. Є ще один невеликий секрет. Ви вже писали функції з посиланням раніше. Щось на зразок цього. Чому тут не треба T K? Це називається lifetime elision. Компілятор просто дописує за вас оце, щоб не, не засмічувати код. В повному коді це виглядає інакше. Якби ми писали його повністю, так як цього вимагає ця анотація, умовно кажучи, якби у нас не було цього синтаксичного цукру, то це б виглядало інакше. Це б виглядало приблизно ось таким чином. Тобто ми б оголошували tick A в оголошеній функції, ми б оголошували його в кожному аргументі, який нам потрібен для роботи цієї функції, і також ми б його писали в відповіді. І це воно насправді так і працює. Ви насправді можете писати так завжди, і це буде нормальна, правильна практика, навіть, скажімо так, це буде такий собі true skill, який буде підтверджувати вашу кваліфікацію. Але завдяки elision Rust дозволяє нам трохи лінуватися і пропускати це, коли все очевидно для нашого компілятора. Коли не очевидно, то компілятор сам нам скаже. Ми вже про це говорили. Отже, ми сьогодні з вами розглянули Dangling Reference. Це спроба читати мертві дані. Rust це блокує, ми з цим розібрались. У функціях, які приймають кілька посилань, ми стараємося використовувати T K, щоб сказати, результат живе так довго, як найменш живучий аргумент. І це нам буде гарантувати працездатність нашого коду. Ми розглянули з вами tick static. Це про дані, вшиті в бінарник програми або глобальні змінні. Звичайні змінні не можуть бути static. Тож, на цьому сьогодні все. Прошу вас погратися з прикладами longest і спробувати різні комбінації scope. Руки, пам'ятай, краще за голову. На сьогодні все. Ми продовжимо ще з вами на наступному занятті. З вас лайк, коментар, підписка. До зустрічі!